У маленькому селі, захованому серед зелених пагорбів і лавандових полів, жила собі дівчинка на ім'я Леля. Вона була допитливою, як ранковий вітерець, що пробігає крізь колосся пшениці. Щоранку вона зустрічала сонце, яке піднімалося над пагорбами, і щоразу замислювалася, а де ж воно живе вночі? Це запитання не давало їй спокою. Вона питала у мами, та лише сміялася і цілувала доньку в лоб. Питала в дідуся. Той морщив лоба і казав, що сонце ночує десь за горами. Але Леля хотіла знати точно. Одного дня вона вирішила вирушити у мандрівку. Взяла в рюкзачок хліб, скибку сиру, яблуко та маленький компас, подарований дідусем, і вирушила на захід, туди, де щовечора зникає сонце. Йшла вона лугами, де метелики сідали їй на плечі, слухала пісні пташок і розмовляла з деревами. Та чим далі заходила, тим дивніші речі починали траплятися. Надвечір вона зустріла стару бабусю в сріблястому плащі, що сиділа під дубом і плела з сонячних промінців мереживо. «Куди прямуєш, дитино?» – спитала бабуся. «Я шукаю, де живе сонце», – щиро відповіла Леля. «Гарна мета, але не кожному відкриється ця таємниця. Якщо справді хочеш знати, мусиш пройти три шляхи: дорогою тіні, стежкою тиші та мостом вітру». Бабуся вказала на вузьку стежину, що зникала між деревами, і зникла, залишивши по собі лише запах меду. Ця стежка була темною і мовчазною. Дерева стояли так тісно, що майже не пускали світла. Часом Лелі здавалося, що в темряві за нею щось стежить. Вона згадала слова мами: «Темряви не слід боятися, в ній часто ховається щось добре, тільки ми його не бачимо». Вона заплющила очі, вдихнула і пішла вперед, тримаючись за серце. Аж раптом темрява розступилася, і з'явився світлячок. Він мовчки сів на її долоню і почав світити яскравіше. Світлячок вів її між деревами, поки Леля не вийшла з лісу на ясну галявину.
Вона подякувала світлячкові, і той злетів у небо, лишивши за собою слід із золотого пилку. Це місце було ще дивнішим. Нічого не чутно, ні вітру, ні птахів, ні навіть власних кроків. Леля відчула, що їй бракує звуків, як бракує повітря. Раптом з'явився кам'яний птах, мовчазний і величний. «Тиша – це теж мова», – промовив він беззвучно. «Навчися слухати не вухами, а серцем». І Леля почала прислухатися. Вона відчула, як земля дихає, як листя передає одне одному вітання, як небо тріпоче над головою. Коли вона навчилася слухати без слів, птах змахнув крилами і переніс її до підніжжя високої гори. На вершині гори, поміж хмарами, висів прозорий міст, що гойдався від подихів повітря. Леля ступила на нього, і її ледь не здуло. Але вона знову пригадала слова дідуся. Вітер не ворог, він просто вільний. Якщо йому довіритися, піднесе. Вона розкрила руки і дозволила вітру гратися з її волоссям, підтримувати її кроки. І міст під ногами зміцнів, став яскравим і барвистим, мов веселка. Коли вона перейшла міст, побачила перед собою золоті ворота. Вони відчинилися без жодного звуку. За воротами була долина, де день ніколи не кінчався. Там росли квіти, що світилися, дерева мали золоті листки, а струмки співали мелодії світанку. Посеред долини стояв палац світла. Із нього вийшло сонце у вигляді жінки з волоссям, схожим на проміння, і лагідними очима. «Ти прийшла, бо щиро шукала», – сказала вона. «Я живу там, де є тепло в серці. Усі думають, що я зникаю, коли ніч, але я просто схиляю голову, щоб інші змогли засяяти. Ти принесла світло крізь темряву, навчилася чути тишу, довірилася вітру. А тому можеш повернутися додому з моїм подарунком». Сонце вклало Лелі в долоню маленький вогник. Це світло усередині. Тепер ти завжди знатимеш, де я, бо я живу в кожному, хто вірить у диво. Леля заплющила очі і опинилася на своєму ліжку. За вікном світанок лише починався, і сонце знову здіймалося над пагорбами. А у її долоні теплий промінь світився, хоч і був невидимий.